Сьогодні ми розповімо вам історію, яка змусить вас по-іншому подивитися на все, що відбувається у цьому світі. Жінка з невеликого містечка на Західній Україні пережила клінічну смерть після серцевого нападу. І те, що вона побачила за межею життя, шокувало навіть досвідчених лікарів. Вона прийшла до нас не за славою чи увагою. Вона прийшла, бо не може більше мовчати про те, що їй відкрилося. Її слова про війну, про мир, про долю нашої землі лягли важким тягарем на серце кожного, хто їх почув. Це не містичні метафори чи туманні пророцтва, це пряма розмова з тим, що більшість із нас називає Богом, Всесвітом або вищою силою. І те, що вона почула у відповідь, змінило її життя назавжди. Слухайте уважно, бо ця історія може торкнутися і вашої долі. Мене звати Оксана, мені п'ятдесят три роки, і я звичайна вчителька української мови та літератури. Прожила все своє життя в Луцьку, виховала двох дітей, поховала чоловіка п'ять років тому. Завжди вірила в Бога, але не фанатично, так як вірять багато людей у наших краях. Ходила до церкви на великі свята, молилася перед іконами, коли було важко. Ніколи не думала про смерть, про те, що буде після неї, бо життя заповнювало кожну мить. Працювала, піклувалася про старенькі матері, допомагала синові з онуками. Все було звичайно до того лютневого ранку дві тисячі двадцять четвертого року. Прокинулася я від страшного болю в грудях. Здавалося, що хтось стискає серце залізними кліщами. Не могла дихати, не могла покликати на допомогу. Син спав у сусідній кімнаті, але я навіть крикнути не змогла. Впала на підлогу біля ліжка і відчула, як все плине, як я йду кудись униз, у темряву. Останнє, що пам'ятаю, це думка про те, що не встигла попрощатися з онуками. А потім була темрява, така густа і важка, що, здавалося, вона має вагу. Я летіла в цій темряві, але не відчувала страху. Була тільки порожнеча і дивний спокій. Не знаю, скільки це тривало. Може, секунду, може, вічність. Раптом побачила світло. Не таке, як описують у книжках про життя після смерті. Не тунель зі світлом у кінці. Це було все навколо, світло було всюди і нізвідки одночасно. І в цьому світлі я побачила свій дім, але не той, у якому живу зараз. Я побачила Україну, всю країну відразу, наче дивлюся на карту, але живу. Бачила міста, села, дороги, людей, бачила війну.
Бачила зруйновані будинки, плачучих матерів, дітей, що ховаються в підвалах, солдатів, що вмирають у окопах. Бачила біль, такий величезний біль, що серце, якого в мене вже, здавалося, не було, знов заболіло. І тоді я закричала. Закричала в цю порожнечу, у це світло, в усе, що мене оточувало. Закричала до Бога. Я кричала, чому він допускає це? Чому невинні люди страждають? Чому діти вмирають? Чому матері втрачають синів? Чому наша земля полита кров'ю? Я звинувачувала його. Кричала, що якщо він всемогутній, то чому не зупинить це божевілля, не накличе мир, не врятує тих, хто благає про допомогу? Я кричала, що не вірю більше в його милосердя, не вірю в його справедливість, не вірю в його любов до людей. Кричала, що краще б його не було взагалі, ніж дивитися на те, як він байдуже спостерігає за нашими стражданнями. І тоді я почула відповідь. Це не був голос у звичному розумінні. Це було розуміння, знання, що з'явилося в моїй голові, в моєму єстві, наче хтось вклав у мене всю інформацію відразу, і я просто знала. Знала те, про що ніколи не думала, не здогадувалася, не могла собі уявити. І це знання було жахливим. Бог сказав мені, що війна на нашій землі – це не його воля і не його план. Війна – це вибір людей, вибір тих, хто має владу, вибір тих, хто мовчить, вибір тих, хто підтримує зло своєю байдужістю. Він сказав, що дав людям свободу волі, і ця свобода означає, що люди можуть обирати як добро, так і зло. Він не втручається в ці вибори, бо якби втручався, люди були б не більше, ніж ляльками, маріонетками без душі, без права на власне життя. Він сказав, що біль, який я бачу, біль України, біль кожної матері, кожної дитини – це біль, який він відчуває теж. Але він не може зупинити війну, не позбавивши людей їхньої свободи. Я не хотіла цього чути. Кричала, що свобода, яка веде до смерті невинних, це не свобода, а прокляття. Але він показав мені більше. Показав минуле нашої землі. Показав століття воєн, століття страждань, століття крові. Показав, як знову і знову люди обирали ненависть замість любові, помсту замість прощення, жадібність замість щедрості. Показав, як кожна війна народжувалася не з волі Бога, а з волі людей, які хотіли влади, землі, ресурсів, визнання. Показав, що кожна трагедія мала свій початок у людському серці, наповненому гординею, страхом або злістю.
А потім він показав мені майбутнє. І це було те, що змінило мене назавжди. Він показав мені, коли настане мир. Я бачила дату, бачила місце, бачила людей, бачила все так ясно, наче це вже відбулося. Але перед цим миром було ще стільки болю, стільки втрат, стільки жертв, що я заплакала. Не знаю, чи можна плакати без тіла, але я плакала. Бачила ще два роки війни, ще два роки смертей, руйнувань, страждань. Бачила, як пали міста, які ми вважали неприступними. Бачила, як втратили людей, яких ми вважали безсмертними. Бачила, як наша земля ще довго кровоточитиме, перш ніж рани почнуть загоюватися. Бог показав мені, що війна закінчиться не тоді, коли одна сторона переможе іншу силою. Війна закінчиться, коли люди по обидва боки фронту, по обидва боки кордону, по обидва боки ідеології втомляться від ненависті. Коли матері відмовляться відпускати синів на смерть, коли солдати покладуть зброю, усвідомивши, що ворог – це теж людина з сім'єю, з мріями, з правом на життя. Коли ті, хто мають владу, зрозуміють, що жодна територія, жодна ідея не варта життя навіть однієї дитини. Він показав мені, що мир настане не через перемогу, а через усвідомлення, через колективне прозріння людства, що війна – це шлях у нікуди, що ненависть породжує тільки ненависть, що помста ніколи не приносить справедливості. І я побачила конкретний день. Це буде літо дві тисячі двадцять сьомого року. Червень або липень, точно не можу сказати. Але час, коли поля золоті від пшениці, а небо таке синє, що боляче дивитися. Я бачила невелике містечко на кордоні, не скажу де саме, бо не впевнена, що можу це знати наперед. Бачила солдатів, які стояли один проти одного, зброя наготові, і раптом один із них, молодий хлопець, може двадцять років, опустив автомат. Просто опустив. І заплакав. Заплакав так, що його плечі тряслися, і він сів на землю і плакав, як дитина. А потім інший солдат з протилежного боку теж опустив зброю. І ще один. І ще, і вони стояли так, дивлячись один на одного. І розуміли, що не можуть більше, не можуть продовжувати цю безглузду бійню. Бог показав мені, що цей момент стане переломним, що після цього почнуться переговори, справжні переговори, не ті, що ведуться заради галочки, а ті, на яких люди дійсно хочуть знайти рішення. Що лідери країн зберуться, і вперше за довгі роки вони говоритимуть не про свої інтереси, а про людей, яких вони представляють. Він показав мені, що мир підпишуть восени того ж року, І хоча він буде крихким, хоча багато питань залишаться невирішеними, він буде. Буде тиша замість вибухів, буде відновлення замість руйнування, буде повернення додому замість втечі. Але він також показав мені ціну цього миру. Показав мені кладовища, повні молодих тіл, показав мені матерів, які ніколи не побачать своїх синів, показав мені дітей, які виросли без батьків, які знають лише війну і біль. Показав мені міста, яких більше не існує, будинки, перетворені на попіл, долі зламані назавжди. Показав мені, що навіть коли війна закінчиться, її наслідки залишаться ще на покоління. Що люди, які пережили це пекло, ніколи не будуть такими, як раніше. Що біль, травма, втрата запишуться в генетичну пам'ять нації і передадуться дітям і онукам. Я спитала його, чому ціна така висока? Чому не можна зупинити війну зараз? Чому потрібні ще роки страждань? І він відповів мені так, що я відчула холод, який пройняв мене наскрізь. Він сказав, що людство має коротку пам'ять, що кожне покоління забуває уроки попереднього, що сто років тому був Голодомор, вісімдесят років тому Друга світова війна, тридцять років тому розпад Радянського Союзу. І кожен раз люди клялися, що більше ніколи не допустять такого, а потім забували. Забували біль, забували втрати, забували ціну миру. І знову починалися конфлікти, знову розпалювалася ненависть, знову лилася кров. Він сказав, що ця війна – це урок для всього людства, не тільки для України чи Росії. Це урок про те, що війна в сучасному світі – це не просто конфлікт між двома країнами, це загроза всій цивілізації. Що ядерна зброя, яка існує зараз, може знищити все живе на планеті за лічені години. Що якщо людство не навчиться вирішувати конфлікти мирним шляхом, якщо не навчиться бачити в іншому не ворога, а такого ж самого чоловіка, то майбутнього просто не буде. Ця війна, сказав він, це останнє попередження. Останній шанс усвідомити, що шлях насильства веде тільки до самознищення. Я спитала його про Україну, про те, що буде з нашою країною після війни. І він показав мені картину, яка була одночасно і радісною, і сумною. Україна стане сильнішою, сказав він, стане країною, яку поважатимуть у всьому світі, стане прикладом мужності, стійкості, незламності духу.
Люди з різних куточків планети дивитимуться на українців і вчитимуться в них, і як зберігати гідність у найтемніші часи, як залишатися людьми, коли навколо божевілля, як любити свою землю так, що готовий віддати за неї життя. Але ця сила прийде через біль, через втрату цілого покоління молодих чоловіків, через мільйони біженців, розкиданих по всьому світу, через економіку, яку доведеться відбудовувати з нуля, через довіру, яку треба буде відновлювати між людьми, розділеними війною. Україна відродиться, але це буде нова Україна, інша, не та, що була до двадцять четвертого року. Це буде країна, яка пройшла через вогонь і залізо, яка знає ціну свободи, яка ніколи більше не дозволить собі бути слабкою чи наївною. Він показав мені, що відбудова триватиме десятиліття, що навіть у тисячі двадцять сьомому році, коли мир підпишуть, ще багато років знадобиться, щоб очистити землю від мін, відновити інфраструктуру, повернути людей додому. Але країна відновиться. Бачила я нові будинки на місці зруйнованих, бачила діти, які граються на вулицях звільнених міст, бачила поля знову золоті від врожаю, бачила пам'ятники загиблим, сотні, тисячі пам'ятників у кожному місті, у кожному селі. І біля цих пам'ятників завжди були люди, завжди були квіти. Бо ця війна назавжди запише себе в історію нації, стане частиною національної ідентичності, як Голодомор, як Друга світова, як всі трагедії, через які пройшла ця земля. Бог також показав мені світ після цієї війни. Показав, що багато країн переосмислять свою політику, свої відносини з сусідами, свої пріоритети, що Європа стане єдиною, міцніше, ніж коли-небудь, бо усвідомить, що тільки в єдності сила, що НАТО розширить своє присутність, щоб ніколи більше не допустити агресії на європейському континенті, що Організація Об'єднаних Націй реформується, стане ефективнішою, бо нинішня система показала свою нездатність запобігти великій війні двадцять першого століття. Але він також показав мені темні сторони майбутнього. Показав, що хоча ця війна закінчиться, інші конфлікти спалахнуть в інших частинах світу. Що людство ще не готове до справжнього миру, що ще багато уроків треба пройти, багато болю пережити, перш ніж наступить час, коли війни стануть історією. Показав мені, що клімат зміниться, що природа помститься людям за те, що вони роблять з планетою. Показав землетруси, повені, посухи, які змусять мільйони людей залишити свої домівки.
Показав нові хвороби, нові епідемії, які перевірять людство на міцність. І я спитала його, навіщо показувати мені все це? Навіщо це жахливе откровення, якщо я не можу нічого змінити? Я звичайна вчителька з маленького міста. У мене немає влади, немає впливу, немає можливості зупинити війну чи змінити світ. Навіщо мені це знання, яке тільки робить біль сильнішим? І він відповів мені словами, які я запам'ятаю до кінця своїх днів. Він сказав, що кожна людина має значення, що кожна людина своїми діями, своїми словами, своїми вчинками впливає на світ. Що я, повернувшись, можу розповісти людям те, що побачила. Можу сказати їм, що мир можливий, але тільки якщо кожен із нас зробить свій вибір на користь любові, а не ненависті, на користь прощення, а не помсти, на користь миру, а не війни. Що навіть одна людина, яка відмовиться від насильства, яка протягне руку ворогові, яка скаже «ні війні», може стати тією іскрою, яка запалить вогонь змін. Він сказав мені, що я повинна розповісти людям правду про те, що війна – це не воля Бога, а вибір людей. Що кожен, хто підтримує ненависть, хто ширить пропаганду, хто закриває очі на страждання інших, несе свою частку відповідальності. Що мир настане не тому, що Бог його дарує, а тому, що люди його виборють. Виборють не зброєю, а своєю волею, своїм рішенням жити інакше. І тоді я відчула, що мене тягне назад. Назад у темряву, назад у моє тіло, назад у життя. Я не хотіла повертатися. Хотіла залишитися там, у світлі, де не було болю, де все було ясно і зрозуміло. Але він сказав, що мій час ще не прийшов. Що я маю завдання, яке повинна виконати. Що я повинна розповісти світу про те, що побачила, навіть якщо мені не повірять, навіть якщо назвуть божевільною. Бо хтось почує, хтось зрозуміє, хтось зробить свій вибір на користь миру. Прокинулася я в лікарні, у реанімації. Син сидів поруч, тримав мене за руку і плакав. Лікарі сказали, що моє серце зупинялося на сім хвилин. Сім хвилин клінічної смерті. Сказали, що це диво, що я вижила, що зазвичай після такого терміну починаються незворотні процеси в мозку, але у мене все добре. Добре з медичної точки зору. Але я знала, що більше нічого не буде добре, поки я не виконую те, що мені було наказано. Перші тижні я мовчала, боялася розповідати, боялася, що мене не зрозуміють, що посміються, що скажуть, що галюцинації від кисневого голодування.
Але потім зрозуміла, що не можу мовчати, що кожен день мовчання – це зрада того, що мені було показано. І я почала говорити. Спочатку родині, потім друзям, потім усім, хто готовий був слухати. Деякі люди вірили мені, казали, що відчувають правду в моїх словах. Інші крутили пальцем біля скроні, казали, що я зійшла з розуму після клінічної смерті. Але я продовжувала говорити, бо знала дату. Знала, що літо дві тисячі двадцять сьомого року принесе мир. Знала, що перед цим буде ще багато болю, багато втрат. Але також знала, що мир можливий, що він неминучий, якщо ми, люди, зробимо правильний вибір. Тепер я розповідаю всім, хто готовий слухати. Розповідаю не для того, щоб мені вірили, а для того, щоб люди замислилися. Замислилися про свої вчинки, свої слова, свій вибір. Бо кожен із нас несе відповідальність за те, що відбувається у світі. Кожен із нас може зробити свій внесок у мир або у війну. І від того, який вибір ми зробимо, залежить не тільки наше майбутнє, а й майбутнє наших дітей, онуків, всіх наступних поколінь. Я бачила мир, бачила його дату, його місце, його початок. Але також бачила ціну, яку доведеться заплатити. І єдине, що я можу зробити, це розповісти вам про це. Розповісти і сподіватися, що хтось почує, хтось зрозуміє, хтось зробить крок назустріч миру. Бо тільки так, тільки разом, тільки своїм вибором ми можемо змінити майбутнє. Бог дав нам свободу волі. Тепер від нас залежить, як ми нею скористаємося. Історія Оксани потрясла всіх, хто її почув. Її слова про війну, про мир, про відповідальність кожної людини залишили глибокий слід у серцях. Чи правда те, що вона бачила за межею життя? Чи справді мир настане літом дві тисячі двадцять сьомого року? Ніхто не знає, напевно. Але одне безсумнівно – її розповідь змушує замислитися про те, яку роль кожен із нас грає в цьому світі, які наслідки мають наші вчинки, наші слова, наш вибір. Можливо, саме таке усвідомлення, яке приходить через історії, подібні до цієї, і стане тим поворотним моментом, який приведе людство до справжнього миру. Час покаже, чи справдиться те моторошне откровення, яке отримала звичайна вчителька з Луцька після розмови з Богом за межею життя. Але поки що війна продовжується, і кожен із нас щодня робить свій вибір між любов'ю та ненавистю, між миром та насильством, між надією та відчаєм.